С Ш А, Трамп, повернення кордонів і перемога над Росією. Буквально майже що зараз вийшло повідомлення офіційне президента Сполучених Штатів Америки Трампа в соціальній мережі Trust. Це така соціальна мережа, аналог а-ля Твіттера їхній. Е, можете встановити, підписатись на Трампа, зразу все будете отримувати. Відповідно, вам зараз зачитаю переклад цього, ну, аля повідомлення. Після того, як я ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію між Україною та Росією, а також побачив економічні проблеми, які це створює для Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває в такій позиції, що може боротися і перемогти, повернувши собі всю територію у первісних кордонах. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи та, зокрема, НАТО, повернення до кордонів, з яких почалася ця війна, цілком реальне. Чому б і ні? Росія вже три з половиною роки веде безцільну війну, яку справжня військова держава мала б виграти менш ніж за тиждень. Це ж ніяк не робить честі Росії. Навпаки, це дуже схоже на те, що вона є паперовим тигром. Коли люди, які живуть у Москві та всіх великих містах, містечках і районах по всій Росії, дізнаються, що насправді відбувається у цій війні, що майже неможливо отримати бензин через довгі черги, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на війну з Україною, яка має великий дух і стає дедалі сильнішою. Україна зможе повернути свою країну в її первісних кордонах. І хто знає, можливо, навіть піти далі. Путін і Росія у великих, капслоком написав, у великих економічних проблемах. І саме зараз час для України діяти. У будь-якому разі я бажаю обом країнам усього найкращого. Ми й надалі постачатимемо зброю НАТО, щоб НАТО могло робити з нею те, що вважатиме за потрібне. Успіху всім. Дональд Трамп. А тепер, будь ласочка, ще раз з його повідомлення, дещо, що дійсно зацікавило. Зараз час діяти. НАТО, цитую, ми й надалі постачатимемо зброю НАТО, щоб НАТО могло робити з нею те, що вважатиме за потрібне. Не виглядає це як те, що С Ш А і Європейський Союз кажуть, зараз буде вам ще більше зброї, ідіть в наступ, бо там ще було на рахунок того, що, можливо, і далі своїх границь Україна може вийти. Хм. Цікаве повідомлення від Трампа, правда?